Прийнято. Дякую. Будь ласка, Оксана Петрівна, доповідайте. Співдоповідач – голова профільного комітету Віктор Галасюк. Будь ласка.
Шановні колеги, ми зараз з вами розглядаємо законопроект, який потрібен абсолютно кожній юридичній особі, яка сьогодні працює в Україні. На сьогоднішній момент для того, щоб внести до статутних документів зміни, для того, щоб змінити керівника будь-якого підприємства, будь-якої юридичної особи, достатньо згідно з законом надати державному реєстратору просто копію папірця, папірець, копію документа без завірення жодного, без жодної печатки чи підпису мокрого. Таким чином, є багато дуже випадків, коли просто люди, ну, злочинці, міняють власників, міняють керівництво підприємств, і в результаті навіть органи правоохоронні не приймають тих заяв, тому що говорять про те, що відсутні документи, на підставі яких можна відкривати кримінальні справи, вносити дані до реєстрів. Законопроектом пропонується всі зміни в державному реєстрі, які стосуються керівництва підприємств, які стосуються статутних документів, частки в статуті, вносити виключно за або мокрими підписами на протоколі рішення засновників, учасників підприємства, або за нотаріально завіреними документами. Я прошу вас підтримати цей законопроект, проголосувати його за основу і для того, щоб ми з вами захистили право власності тих підприємців, тих власників, які мають сьогодні і працюють в українській економіці. Прошу підтримати і дякую дуже.
Дякую.